Ви не переварили те, що відбулося сьогодні на стадіоні. Ваше враження від сьогоднішньої гри як головного тренера. Ви розумієте, діло в тому, що я вірив у, у своїх хлопців. Діло в тому, що коли ви виходили на ігру, я боявся, щоб вони не перегорили. А так трапилось, що такі вони перегоріли. Ну у другому таймі, коли прийшли на відпочинок, я їм казав: хлопці дорогенькі, ви молоді, нічого страшного немає. При рахунку 2-0 можна виграти. Найдіть у себе сили. У вас є, ви маєте виграти. Вони також виграли. Я не, не, не знаю, що мені казати. Таку ігру виграли. Юрій Вірочу, ну ви знаєте, що е, коли ще був радянський Союз, і були чемпіонати і Спартак Динамо, це була особлива завжди гра. І ви виходили. Ще коли були гравцем проти Спартака, а зараз вивели своїх підопічних на матчі вже як тренер. Чи була якась особлива установка на цю гру перед матчем? Ну а як же? Ну, діло в тому, що Спартаком ви знаєте, що коли ж ми кожен кожний рік грали, і це 100 тисячник був заповнений, як і сьогодні. Мені дуже приємно, що київляни повірили, що в ну, Україні повірили, що є футбол, розумієте? Тому я... Кажу спасибі тим глядачам, які прийшли, нехай приходять ще на футбол. Ну тепер будемо обігрувати вже Баварію Парі жермен Ну, побачимо, таке діло, це футбол. Добре, ще раз дякую вам за інтерв'ю і ще раз поздравляю вас з перемогою. А нашим шановним та глядачам я е, мушу сказати таке, що Олег Іванович Романцев відмовився від інтерв'ю, який він мав дати обов'язково за правилами. У Єфа і телекомпанії, які проводять е, саме трансляції Ліги Чемпіонів. Ну що ж, я розумію, що він розчарований і не тільки результатом, а ще й якістю гри своєї команди. І будемо сподіватися, що першим завжди буде давати нам інтерв'ю тренер переможни, команди-переможниці, тобто Йожев Сабо. Дякую.